Конкурс? Креативний керівник? Красивий кабінет, кава, квіточки, крутиться крісло, казка, курорт. Кажете, класно? Коли кличуть керувати книгозбірнями, кажуть, Козицька – краща кандидатура, коливаєшся, кардинально кинути комфорт, контракт? Когорта колишніх керівників кропіткими кроками кувала культурне коріння книгозбірень. Кузня кадрів, кількатисячний контингент користувачів, колосальне книжкове комплектування, куди крокувати. Компонуєш концепцію, координуєш кооперацію, конвертуєш каталог. Клопіт керівника – кадри, кошти, калькуляція, канали комплектування, кілометри каналізації, китайські крани, капітальні кошти кульгали, кишеня калатала копійчинами. Корисні контакти, коректне клопотання коштували космічними капіталами. Керівництво каже конкретно: коли кине казначейство капвидатки, кваптеся, крутіться, квартал кінчається. Красили, комбінували, купували, кімнати красивущі, куточки компактні, конгеніальна картина красується, килим кольоровий, книжечки кругом, кафедри, крісла, комфортно, концептуально. Кружляє культурний коловорот, книжкові коронації, квести, казкові карнавали, кобзарики, кращі користувачі, краєзнавство, комп'ютерні курси, кипить креатив, конкурси, корпоративні кружечки, красиві книжниці, кремезні копи, коробка кольорових картинок, кореспонденти, камери, коли клацаєш каналами, кругом книгарні.
Цікаво взнати саме історію цих людей і може щось для себе відкласти.
І живі книги.
Оці неочікувані питання від читачів дають змогу переосмислити і згадати щось свого життя.
У бібліотеці таку форму спілкування організовуватимуть і надалі, аби у житті, яке все більше переходить у формат онлайн, завжди було місце для теплих, дружніх зустрічей.
Гарні. Крутишся, купуєш книж... квиток, колія, купе, Київ, курси, конференції. Консолідація колективу – кредо керівника. Криком кричати, критикувати, каламутити колектив кому краще. Коштовне каміння, коли крута команда. Компетентний куратор, корпоративна комунікація, компонується кістяк колективу. Корисно казати колегам компліменти. Хочу подякувати всій своїй команді, як кожен вміє щось окремо, а разом ми можемо більше. І це як така невеличка модель, де можна досягати будь-якого успіху. Компас крутиться, книжковий круїзний корабель курсує коловоротами країни. Круто, коли керівник – капітан корабля. Сучасна бібліотека.